Розклад долі на телеканалі D1. Сьогодні ми спілкуємося із чтецем оракулів Романом Завидовським. Пане Романе, я вас вітаю.
Вітаю вас, доброго дня.
Пропоную сьогодні поговорити, оскільки вже починається місяць листопад, саме про цей місяць, чого чекатиме Україна, українці і якими подіями відзначиться цей місяць, чи більше гарними, чи негативними.
Добре, давайте будемо дивитися. По черзі, так, що чекає Україну на листопад 2023-го.
Так.
Давайте подивлюся. Тут 4 карти витягну. Тут 3 карти витягну. Давайте глянемо. Карта возлюбленого падає, активізація чоловічої енергетики. Карта подорожі, якісь активні переміщення, перевезення. Карта хуліганів, активізація ворогів, сепаратистів. І карта лікаря, проблеми по здоров'ю. Ну, можливо, це з сезоном щось пов'язане. Я бачу якийсь активний рух, я бачу активну чоловічу енергетику. Бажання, карта здійснення бажань, карта радощів і карта агресії, нещастя. Ну, в основному карти позитивні. Карта здійснення бажань і карта руху вперед і чоловіча енергія, можливо, говорить про те, що, можливо, будуть якісь прориви, мається на увазі в ЗСУ на лінії фронту. Випадає карта хуліганів. Ця карта може говорити про те, що можуть активізуватися колаборанти та сепаратисти. Ну, але в основному, якщо взяти загальну ситуацію, то прогноз хороший. Перепрошую, в мене кіт тут на фоні. Він просто дуже нервується, коли я його біля себе не підпускаю.
Можете підпускати. Я думаю, це додасть настрою нашим глядачам і мені особливо.
Добре, дякую. Ну, взагалі, я би сказав, що досить багато таких сильних та потужних карт. Єдине, що карта лікаря ще також може говорити про те, що подбайте максимально про своє здоров'я, можливо, якісь проблеми маються на увазі. Ну, це, скоріше всього, сезонне, я так вважаю.
З приводу кота, все ж таки, я задам вам запитання. Ви таролог, екстрасенс. Чи можете ви сказати, якого кольору ваш кіт? Це більше такий чорний колір, який пасує вашому роду діяльності?
Ну, він більше темного окрасу, я скажу. Так,
Угу. Ви також сказали за те, що карти показують більше чоловічу енергетику, і ми знаємо, що Російська Федерація витягує резерви з Маріуполя.
темний окрас.
А розкажіть, для чого це? Для укріплення якихось інших напрямків, для наступу? От саме які дії з боку Російської Федерації спрямованих на Україну?
Давайте я гляну. Ну, мені здається, їм бракує сил, їм бракує резервів, тому що вони не можуть прорвати Авдіївку. Зараз я подивлюся на картах, що мені карти підказують, чи вони підтвердять ці підозри стосовно того, що вони от звідти забирають свої резерви. Так, карта посильного, мобілізація посилена, будуть намагатися перекидати сили. Знову карта подорожі, логістика, переміщення, карта дому. Дивимося тут. Хвороба, виснаження, вони досить виснажені, їм не вистачає ресурсів. Знову карта дому і карта ворога. Ну, по комбінації карт можна сказати, що вони намагаються перекинути якомога більше сил зараз на ті території, де відбуваються гострі конфлікти. І карта виснаження, карта хвороби, карта посланця посильного говорить про те, що їм бракує зараз сил, їм бракує зараз енергії для того, щоб наступати. Тому вони забирають резерви з Маріуполя, я думаю, будуть забирати з інших міст окупованих і перекидати на території Авдіївського напрямку і так далі.
А що з приводу нашої української армії? Чи буде достатньо у нас у листопаді зброї, щоб все ж таки давати відсіч ворогу?
Добре, давайте я подивлюся питання зі зброєю. Чи буде в нас достатньо зброї? Так, давайте я гляну. По зброї, до речі, досить важливе питання. Давайте ми з вами подивимося. Кіт мені підказує. Так, добре. По зброї карта листа падає, новини, інформація, підписання документів, карта дитини падає, карта весілля. Хороші карти, до речі, досить хороші. Я би сказав, що зброя відбивати можливі атаки ворогів у нас будуть.
Чи чекати у листопаді блекаутів? Знаєте, тобто в минулому році вони якраз почалися у цьому періоді, коли ближче вже до грудня, коли опалення вже увімкнене. Чи будуть блекаути і з якими настроями українці їх будуть переживати в цьому році?
Добре, давайте подивлюся ситуацію по блекауту, що буде відбуватися. Тут 4 карти витягну. І тут 3 карти витягну. Давайте я подивлюся, що там по блекауту. Карта відчаю, карта провокацій. Так, блекаути, скоріше за все, будуть. Карта старої дами говорить про те, що подбайте про ваших рідних, близьких, про старше покоління особливо. Карта легковажності закликає бути максимально уважними, зібраними та обережними. Карта подорожі, карта активного руху падає. Переміщення, перевезення, вдівець, трошки десь якісь можливі провокації, подарунок, збройне та фінансове підсилення, вдова. Вдівець, вдова, відчай. Я би сказав, що блекаут в листопаді може розпочатися. Але карти говорять, що його можна буде пережити. Більше того, я на блекаут уже розглядав раніше. Я хочу сказати, що він буде не настільки жорстким, як минулого року.
А що мається на увазі настільки жорстким? Тобто він буде короткотривалим або буде менше саме кількості ось цих блекаутів?
Я думаю, справа в кількості. Їх буде менше і будуть відключення світла будуть, але їх буде набагато менше. Тобто буде простіше пережити, ніж минулого року. Тим паче у всіх залишились павербанки, генератори і так далі, тому я думаю, все буде добре, ми всі переживемо цей блекаут. Просто треба пам'ятати, що обережність та обачність потрібно зберігати. Я думаю, що блекаут буде не настільки несподіваним та агресивним, як минулого року. Тим паче, наскільки я пам'ятаю, минулого року він вже почався приблизно десь 10 жовтня, почалися відключення ці активні. Бо мені сповіщення прийшло в Instagram про те, що от якраз от приблизно в тих числах були перші відключення такі масові по всій країні. То ми вже практично 3 тижні маємо фори 2,5 з цими блекаутами.
Тобто вже гарні новини. Якщо все ж таки блекаути будуть, щоб їх переносити легше, я думаю, ви зі мною також погодитесь. Якщо у вас є домашні улюбленці, то обов'язково обіймайте їх і грійтеся гарним настроєм.
Так, і приділяйте їм увагу, тому що особливо породисті, вони дуже нервуються, коли їм мало уваги приділяють.
Тоді я пропоную зараз вже я ще задам декілька запитань з приводу розкладів на картах, а потім, якщо ви не проти, поговорити про вашого кота.
<laughs> Добре.
Прекрасно.
Добре.
З приводу розкладів. Крім того, що ми чекаємо блекаути, ми готуємося до них, є ще інші проблеми, які не пов'язані з зовнішнім ворогом, а є внутрішні проблеми. Я маю на увазі хабарництво, корупція і тим паче мітинги, які просто зараз по всій Україні, по всій території нашої країни почали ширитися, тим паче не оминули і Дніпро. Скажіть, будь ласка, на що це вплине і чи вплине взагалі? От такі масові скупчення людей, які скандують, що гроші потрібно віддавати на Збройні Сили України, а не перекладати бруківку.
Добре, на що це вплине і чи матиме це взагалі якийсь результат? Ну, це важливе питання. Давайте я гляну, що мені карти покажуть. Тут 4 карти витягую. І тут 3 карти. На що воно вплине? Карта священника падає, духовність, молитва, захист вищих сил. Ну, молитися треба, само собою. Карта лікаря, карта підтримки, карта лікування. Можливо, якась підтримка буде більша. Вогонь, нещастя. Вогневі атаки, агресія, розбрат в суспільстві, карта кімнати. Ну, суспільство, я бачу, вже налаштовано досить агресивно, судячи по карті вогню. Тому, знаєте, тут можуть початися досить серйозні заворушки. Карта веселощів, карта бажання, карта досягнення цілі і карта стабільності. Ну, я думаю, що бачу я по картах оцих, що люди своїх цілей, в принципі, досягнуть. Що, в принципі, можливо, будуть прийняті якісь закони, законопроєкти, пов'язані з тим, щоб слідкувати і моніторити більше, куди йде гуманітарка, куди йдуть більше бюджетні кошти, не будуть робити цих ремонтів доріг і так далі, які нікому не потрібні зараз на даний момент, і розпиляти бюджет. Ну, я бачу, що зараз суспільство досить агресивно, судячи по карті вогню, налаштовано, тому я думаю, з людьми жартувати не варто. Це може перерости в масові безпорядки по всій країні.
Чи
А ворогові тільки це й потрібно.
допомагає це нашим військовим саме як підтримка їхнього духу, що вони бачать, що не тільки вони захищають нашу країну, а що цивільне населення влаштовує ось таке середовище, в яке буде військовим комфортніше повертатися після перемоги?
Ну, я думаю, що воно і допомагає їм. Я витягну три карти, зараз гляну, що мені карти покажуть. Так, добре, дивимося. Наскільки воно їм допомагає? Карта вченого, вони за цим слідкують. Так, вони про це знають. Карта возлюбленої, карта симпатії, карта сили, карта хвороби виснаження. Сили їм бракує, звичайно, що зараз їм на фронті тяжко, але це трохи підтримує їхній моральний дух. Карта возлюбленої – це карта активної жіночої енергетики. Я так розумію, в основному ці рухи зараз влаштовують жінки, знайомі воїнів ЗСУ, які там. І я думаю, що це може давати свої результати. Я думаю, що це підтримує досить добре воїнів на фронті.
А з приводу обстрілів по Дніпру та Дніпропетровській області, яка ситуація з цим на, наприклад, перший тиждень листопада?
Зараз гляну, яка ситуація з цим на перший тиждень листопада по Дніпру. До речі, я вже складав прогноз по Дніпру. Ну, в Дніпрі трошки напружена ситуація, знову ж таки, особливо Дніпропетровська область, там є свої нюанси, досить складні. Дивлюся, карта старої дами, карта мудрості, карта досвіду, карта старших людей, подбайте про їхню безпеку, карта тюрми, трохи небезпечна карта, безвихідні ситуації, провокації, карта зустрічі, чоловік та жінка. Далі дивимось, вибачте, будь ласка, за ці перебої зі звуком, <laughs> так сказати. Карта судді, карта встановлення закону вищої справедливості, карта справедливості, карта радості падає і карта приїзду гостей, якісь перевезення, переміщення, логістика. Я скажу так, ситуація на перший тиждень досить навіть непогана. Провокації можуть бути, але якщо зберігати спокій, я би сказав, що прямо сильних чорних бомбардувань не буде, таких дуже жорстких. Просто зберігати спокій, триматися, виконувати рекомендації військових експертів, і я думаю, що пережити можна буде.
А що було у попередньому вашому розкладі, який ви робили, сказали, що там є певні нюанси по Дніпру?
Ну, по Дніпру це більше мені випадали карти сепаратизму, наскільки я пам'ятаю свій прогноз. Там заворушки якісь можуть бути з сепаратистами. Плюс до того ж всього мені по Нікопольському напрямку показали великі загрози і по Кривому Розі. Тобто Криворізький напрямок, Кривий Ріг та околиці, Нікополь та околиці досить серйозні загрози. Ну і в самому Дніпрі, ну, більше сепаратизму, тобто загрози сепаратизму.
Минулого разу, минулий випуск програми «Розклад долі» на телеканалі D1 вийшов із тарологинею, яка наголошувала на тому, що 6 і 7 листопада будуть прям переламні події, стануться з усією нашою країною, які потім призведуть до перемоги якнайшвидшої, ледь не до кінця цього року. Скажіть, чи показують вам карти от саме 6-7 число, що може статися і чи взагалі чи станеться щось?
Ну добре, давайте гляну. Ну, я скажу зразу, я би не був настільки оптимістом, щоб сказати, що війна цього року закінчиться, хоча хотілося б, щоб це припинилося прямо в цю ж секунду, коли ми записуємо цей з вами ефір. Але, ну, так, то я все-таки не покладаю великих надій на 23-й рік, на жаль. Ну, дивимося, карта жінки з дитиною на руках падає, жінка з дитиною на руках, знову дитина, щось, що пов'язане з дітьми, може статися важливе. Тут дитина в яслях, тут дитина. І карта листа. Можливо, якісь документи, можливо, будуть якісь законопроекти прийняті, щось підписано може бути, якийсь договір, домовленість, перемовини в тому числі. Щось може бути якесь прийняте важливе, якісь... Так, карта листа падає. Тобто це робота з документами, це якийсь важливий законопроєкт, це, можливо, якась важлива дипломатична угода, яка дійсно може змінити хід цієї війни. І багато карт дітей падає. Тут дитина, тут дитина. Що й да, може в цей період 6-7 число щось і відбутися. Цікаве в плані дипломатії і міжнародних відносин.
Ви сказали, що ви не, знаєте, не налаштовані саме на перемогу у 23-му році. Дуже хотілося б, але не бачите цього, на жаль, так швидко. А на який рік ви налаштовані?
Ну, чесно кажучи, я би дуже хотів, щоб це все закінчилося в 24-му році, тим паче на це вказують декілька показників таких дуже знакових. Я взагалі ще в 22-му році сказав, що скоріше за все це буде 24-й рік. Ну, мені чомусь йшло, що війна триватиме 3 роки, грубо кажучи, приблизно. 22-й, 23-й, 24-й, і ну, що, відповідно, вона закінчиться. Ну, тобто, все-таки я надіюсь на 24-й, сподіваюсь. Звичайно, що я не можу стверджувати щось на 100%, але хочеться, щоб якомога швидше воно все завершилося. Завершилося і більше не починалось ніколи.
У нас доволі такий позитивний розклад вийшов, і інформація доволі, я думаю, вона сподобається усім українцям і трошечки їх надихне.
Так.
А щоб закріпити ось, знаєте, цей настрій, я все ж таки пропоную переходити до другої частини нашого спілкування, саме до вашого домашнього улюбленця. Скільки йому років, як звуть?
Ну, як звуть, я не буду озвучувати на широкий загал, тому що мені заборонено це робити, це не зовсім мій домашній улюбленець. Тобто, але ну, він біля мене теж часто крутиться, йому 11 років, він такого темного окрасу, дуже голосливий, <laughs> як ви чуєте, тому що він породистий і він з характером. Якщо йому не приділяти достатньо уваги, а останнім часом, до речі, він став дуже нервовим. Можливо, це він також реагує на переміни в світі, бо тварини таке тонко відчувають. Бо останнім часом він став надто голосливим. Раніше він таким не був. Зараз він потребує весь час постійно уваги. Постійно. Тобто, от ви бачите, навіть не можу з вами інтерв'ю провести нормально, тому що в нього істерика, і він хоче, щоб я його взяв на руки. <laughs> Навіть тварини, мені здається, почали якось на більш тонкому
Рівні.
енергетичному понятті, на енергетичному світлі почали відчувати якісь дивні енергії та переміни, тому що раніше він був спокійнішим, а зараз постійно метушиться, постійно не на, от навіть зараз на одному місці, в одній точці всидіти не може. Став такий, знаєте, як шило в одному місці, як то кажуть. І постійно на руки хоче, постійно м'явкає. Він був спокійнішим, набагато спокійнішим. Я думаю, що це так на нього впливають переміни, навіть метаморфози в енергетичному плані цієї планети, тому що зараз він переживає не найкращі події, і тварини це також, я думаю, дуже тонко відчувають, особливо коти, тому що коти це взагалі дуже такі космічні тварини, дуже такі містичні. Тому от, я думаю, щось він хоче донести до мене теж, попередити.
А я, до речі, дуже часто чую, що саме коти є ось, знаєте, з історією такою міфологічною, такою трошечки містичною, як ви і сказали. А чому саме коти? Це пішло з давнього Єгипту, чи з чого, як це почалося? Чому саме котів асоціюють?
Ну, скоріше за все, це пішло з єгипетської міфології, з Древнього Єгипту. Тобто єгипетська міфологія нам подарувала дві чудові речі, я маю на увазі в екстрасенсорному плані, це карти Таро і котів. Тобто, от, по суті, культ тварини кота як містичної тварини, як тварини Бога, по суті, тому що котам поклонялися в Древньому Єгипті. Тобто це от якраз культ того, що тварина це надзвичайно розумна, вона надзвичайно тонко відчуває енергію людини, і апріорі до якоїсь поганої людини кіт не піде, якщо він відчуває від нього небезпеку.
Те, що зараз мій кіт так себе трохи поводить дивно, мені також говорить про те, що все-таки у світі ситуація досить нестабільна. От раніше він так от прийде на ліжко, ляже, спить собі, бачить, що я працюю, бачу. Ми ж раніше теж з вами ефіри записували, теж з цього мого робочого місця. Він приходив в кімнату, він просто лягав і слухав. А зараз його крутить, зараз його зі сторони в сторону носить, бігає ходить дуже швидко по кімнаті і нявчить постійно. І це відбувається з дня в день. Мене це також вже трохи доводить до якогось нервового тіку. Я не знаю, може є якісь котячі психологи, але мені здається, що просто він теж екстрасенс, і він теж відчуває, що в світі відбуваються дуже хиткі та нестабільні речі. У всьому світі.
Тобто по домашнім улюбленцям можна відслідковувати якісь зміни, якщо вони, наприклад, ведуть себе неприродньо, не так, як завжди, і це не пов'язано з тим, що вони починають там дорослішати або ще щось. Якщо дорослий кіт був, наприклад, дуже тихим і почав різко бігати, стрибати, став більш енергічним, то значить щось відбувається. На це необхідно звернути увагу трошечки під таким містичним кутом.
Я думаю, так. Тому що коти особливо тонко, коти зцілюють людей, коти відчувають всі ці енергії дуже тонко. І взагалі в котів теж цей екстрасенсорний дар розвинутий досить сильно. Треба прислухатися, якщо... І коти, до речі, в кожному домі, я вважаю, повинні бути, тому що коти дуже добре захищають від негативу, негативної енергії і зцілюють власників.
Захищають яким чином? От я з вами згодна, але от у моєму, наприклад, випадку у мене вдома два коти. І я коли просто на них дивлюсь, у мене вже, в принципі, настрій набагато кращим стає одразу, тільки я їх побачу. З такого боку, чи також з екстрасенсорного?
Ну, це ви говорите більше про психотерапевтичний бік. Тобто кіт заспокоїть вас, підніме вам настрій, помурликає там на колінах. А з позиції екстрасенсорної він попереджає, якщо люди нехороші можуть прийти, якісь такі або маловідомі, або просто відомі, але з негативною енергією. Кіт на це дуже гостро реагує. Кіт гостро реагує на різного роду енергетичні трансформації та переміни. Кіт дуже гостро реагує на різного роду негативну енергетику, яка приходить з речами якимись негативними. От вам щось подарували з поганим умислом, або принесли якусь річ, яку закляли, то кіт на цю річ буде так обходити її стороною і буде на неї неадекватно реагувати. Тому коти можуть захищати і попереджати, що людина прийшла з поганими намірами, що людина принесла якусь погану річ в дім, яка має в собі негативну енергетику. І якщо взяти загальну картину, то кіт може, навіть отак як мій кіт зараз, він раніше був дуже спокійним, він спокійно собі сидів на ліжку і слухав, як ми з вами записуємо інтерв'ю. А зараз його крутить, зараз він постійно ходить довкола, значить він відчуває якусь енергію таку. І це не стосується конкретно вас, це не від вас іде.
Я тільки хотіла сказати за це.
Та він так веде себе Дня. Так, це не вас справа. Він так себе веде кожного дня. Я навіть з клієнтами поспілкуватись не можу, тому що він хоче постійно лізти до мене на руки, він постійно хоче, щоб я там його нянчив, бо він, певно, відчуває якийсь страх, якусь таку, знаєте, ну, енергію негативну, що йому хочеться, щоб хтось його захищав.
І вже наостанок хочу запитати, що взагалі для вас означає домашній улюбленець і які емоції він дарує вам?
Ну, для мене домашній улюбленець – це член сім'ї, це моя підтримка, психоемоційна розгрузка теж в якихось моментах. І я свого улюбленця дуже люблю, поважаю, стараюся йому максимально час приділяти, навіть тоді, коли от його так от штормить трохи, коли він такий от нервовий ходить і зляканий, незрозуміло чому. Але я вважаю, що домашні улюбленці, зокрема коти, це дуже сильні тварини, і я вважаю, що кіт здатен допомогти людині дуже сильно в житті, розрадити її в різних планах і в лікувальних в тому числі, тому що коти дуже добре зцілюють. І для мене це практично мій друг, мій колега, мій товариш теж, який мені допомагає, мій помічник, як я його називаю. Тому він дає мені всю необхідну енергію та запал працювати.
Я дуже вдячна, що нам вдалося поспілкуватися у проєкті «Розклад долі». І насправді, я вважаю, дуже незвичайний, неочікуваний, але прекрасний випуск у нас вийшов.
Так, дякую. Ми, можна сказати, його провели втрьох. Ви, я і кіт.
Так,
Так.
я згодна. Дуже вам дякую.
Дякую вам велике. Всіх благ. Бажаю вашим глядачам миру та мирного неба над головою і много літа.
Навзаєм.
Дякую.
Роман Завідовський, чтець оракулів на телеканалі D1. Слава Україні!